Всім привіт, мене звати Тарас Ясінський, і так, я дуже радий вас вітати на своєму каналі. Значить, що в нас сьогодні на огляді? В нас на огляді планшетний комп'ютер компанії Samsung, його маркировка Galaxy Tab S 10,5 дюймів, якщо я не помиляюсь. Вот, і така от обгортка на цьому планшеті, от можете побачити, компанії AirOn. От. Ну, взагалі, що хотів сказати, в інтернеті є дуже дохрена всяких відгуків, всяких відеооглядів, але я хотів би виразити зараз чисто своє ставлення до цього комп'ютера, до цього планшетного комп'ютера. От. Ну, перше, що можна сказати, перше, що ти замічаєш, коли відкриваєш комп'ютер і включаєш його, це такий дуже класний екран. От можна побачити. Такий дуже чіткий і класний екран. Картинка неначе жива. От зараз. Ну, блін, це дуже класно. Взагалі, після телефона, от в мене це перший комп'ютер, взагалі, ну, планшетний комп'ютер, це мій перший. І от після свого телефона, там, де розширення не дуже велике, G-Smart Accu A1, от коли я дивлюся на цей екран, то дійсно душа, знаєте, радується душа, коли дивлюсь на цей комп'ютер. От, що ще хотів сказати, в режимі просмотра фільмів, то він може пропрацювати десь коло 10 годин. Тобто можна там проїхати пів України та дивитися фільми. Взагалі проблем нема ніяких, все буде досить круто. От. Якщо ви вирішите там пограти в ігри, то в режимі ігор і там Wi-Fi, то він може протриматись десь, ну, там 4 чи 5 годин, якось так. Ну, що, на мою думку, то теж досить непогано. Вот. Що ще хотів сказати? Ага, от така є обгортка. Зараз я згорну. От бачите? От так от. Це компанія AirOn зробила. Ну, взагалі, в мене спочатку були якісь трудності з тим, щоб надіти її, але потім нам дійшло, що треба просто тут затиснути. Зараз я покажу. От отут просто вставити просто цей планшет ось сюди. І все буде досить круто. Ну, можна побачити, що планшет має, ну, в смислі планшет, чехол має досить такий діловий вигляд. Вот. Досить діловий, схожий, на мою думку, на папку чи щось на типу того. Ну, от таке, як папка, бачите.
От. І що ще хотів сказати? Ага, ну, значить, цей комп'ютер має 8 ядер і 3 ГБ оперативки, що, на мою думку, ну, являється, ну, таким, ну, рекордом, не рекордом, але це дійсно один з самих крутих планшетів на сьогоднішній час, на сьогоднішній день. Тобто, якщо ви зацікавлені в такому якісному екрані і такій максимальній продуктивності, то можете звернути увагу на даний планшет. Це буде дійсно то, що доктор прописав, як то кажуть. От. От у нас, значить, сьогодні на огляді був такий планшет Galaxy Tab S 10,5 дюйма. І такий от чехольчик компанії AirOn. Якщо вам це відео здалось корисним, то, будь ласка, поставте мені лайк або підпишіться на мій канал. Всім пока і до зустрічі в нових відео.